Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І поки він звучить, запитаємо вас, чи можете ви сказати, що Христос турбується про вас? Може, ви про це ніколи навіть не думали, або ж вважаєте себе негідним турботи з боку Христа. А й справді, чи турбується Христос про всіх людей, а не лише про вибраних? Запитаємо у пастора. Зцілення розслабленого, покликання грішника Матвія, спілкування з митниками та блудницями, безліч уздоровлень, ці та багато інших вчинків Христа красномовно свідчать, що Він турбувався про всіх, навіть про грішників.
Ісус Христос не тільки турбувався, але і нині продовжує турбуватися, адже Він Спаситель грішників. Він кликав і продовжує кликати тих, котрі мають потребу в Його цілющій благодатній силі. Адже лікар потрібний хворим, а Спасителя потребують грішники. Людина, котра не знає про свою хворобу, як правило, не звертається до лікаря. Так само грішник, котрий не бачить свого занапащеного стану, зовсім не шукає Спасителя, але Спаситель шукає тих, хто гине. І слава Богу, що й сьогодні Він продовжує це робити, вживаючи у справі спасіння тих, хто знає Його як свого особистого Спасителя. У Святому Письмі ми знаходимо немало прикладів дбайливої турботи Ісуса Христа про людей. У 5 розділі Євангелія від Святого Луки читаємо одну таку історію.
І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього, та учням його говорили.
Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте?
А Ісус відповів і промовив до них.
Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних.
Справді, велику гостину влаштував цей збирач податків. І цікаво написано, що в тому натовпі гостей були митники і якісь інші. А що то за інші?
Цих інших книжники та фарисеї називають грішниками. В їхніх очах митники були великими грішниками, з котрими навіть їсти чи пити вважалося гріхом. І ми чули, книжники і фарисеї нарікали на нього, висловлюючи своє незадоволення. І нарешті це нарікання перейшло у відкритий докір. Ми читали, та учням його говорили, чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте. Але на всякий докір у Господа завжди є відповідь. І він захистив своїх учнів, взявши всю відповідальність на себе. А відповідь його була простою та зрозумілою. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних.
І справді Євангеліє здебільшого читають люди, які усвідомлюють, що мають потребу у зміні способу життя і у впевненості в майбутньому. Натомість люди, які думають, що вони достатньо хороші порівняно з іншими, не потребують ні змін, ні спасіння, ні Євангелія, і так, напевно, буде завжди.
Євангеліє – це добра звістка для всіх, хто усвідомлює свою потребу у звільненні від гріха, а також в зціленні від своїх поганих звичок і залежностей. Сьогодні ця звістка звучить для вас, дорогі слухачі. Та, на жаль, вона принесе зміни в життя лише тих, хто потребує цих змін. Великий лікар не може допомогти тим, котрі вважають себе здоровими. Пам'ятаєте, він сам сказав: «Я прийшов кликати грішників до покаяння».
Виходить, що аби перестати бути грішником, потрібно у відповідь на цей заклик Ісуса сказати «каюся, прости» і все.
І так, і ні. Покаяння – це не просто слово «каюся». Це складний стан душі, котрий включає усвідомлення та визнання особистого гріха, а також вираження жалю про вчинений гріх, а ще внутрішнє осудження і відвернення від гріха, і жага шукати прощення і очищення, щоб повністю змінити своє життя. Покаяння, навернення, народження згори відбувається з грішником під час читання чи слухання Слова Божого про заступницьку жертву Христа на Голгофському хресті і про Його славне Воскресіння. Так було в день П'ятидесятниці, коли тисячі людей наверталися до Христа під час проповіді апостола Петра. Так було з ефіопським вельможею, який читав пророцтво про Ісуса з книги пророка Ісаї. Так було в домі сотника Корнилія, а також із в'язничим сторожем у Филипах. Так було з Лідією, купчихою Кармазином з міста Тіатир. Про всі ці та інші події нам розповідає книга «Дії святих апостолів».
В Новому Заповіті міститься дуже багато інших яскравих прикладів щирого покаяння.
Чи кожній людині Бог готовий дати свою благодать на спасіння і нове життя?
Божа благодать спасає всіх, всіх, хто хоче її прийняти і спастися. Наш Бог добрий і співчутливий. Ось яку історію читаємо в Євангелії від Святого Луки в 7 розділі з 11 вірша. Послухаймо.
І сталося наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив.
Не плач.
І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав,
Юначе, кажу тобі, встань.
і мертвий устав і почав говорити. І його він віддав його матері, а всіх острах пройняв. І Бога хвалили вони, й говорили.
Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм.
І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні.
Це справді яскравий прояв турботи Христа про стражденних людей. Хто може втішити вдову, котра втратила свого єдиного сина? Хто в змозі зупинити її сльози і перетворити горе на радість? Хто, окрім Господа? Радість матері неможливо описати. Вона вже втратила всяку надію, і раптом стається чудо, і її померлий син повертається до життя. Скажіть, у кого ще є така влада?
Цікаво, а в якому тілі воскрес цей юнак?
У своєму фізичному тілі. Тому правильніше буде вживати щодо цього слово «ожив», щоб не сплутувати з Воскресінням Христовим і майбутнім Воскресінням віруючих. У його фізичне тіло повернувся дух, і життя було відновлене в цьому тілі. Так сталося і з Лазарем, і з Тавітою, і з дочкою начальника синагоги Яїра. Усі вони ожили та часу свого знову повмирали. До наших днів тільки один воскрес із мертвих, і це Ісус Христос. Апостол Павло говорить: «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Отож тільки Він один має тіло прославлене».
Якось мало хто задумується, що всі, хто вірить в Ісуса, також колись воскреснуть у нових нетлінних тілах.
Так, у цей дивовижний час, котрий Писання називає підхопленням, мертві у Христі і живі віруючі отримають нові прославлені тіла і більше ніколи не помруть. Усі випадки з Євангелій, коли покійні оживали, супроводжувались повеліннями Ісуса: «Юначе, тобі кажу, встань!» Або «Дівчатко, тобі кажу, встань!» «Лазарю, вийди сюди!» А під час підхоплення також пролунає його голос. І Писання говорить: сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені назустріч Господню на повітрі. І так завсіди будемо з Господом. Ісус прийде за своїми під час підхоплення. Його голос буде як голос Архангела, як труба Божа. Тільки Його голос воскресить із мертвих тих, хто належить йому. В Євангелії від Івана в 5 розділі Господь говорить: «По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі. І він дав йому силу чинити і суд. І ті, котрі знають голос свого Спасителя і слухаються його під час свого земного життя, почують і його останній заклик. Дорогі друзі, сьогодні цей владний голос Ісуса ще звучить для вас. Тому не легковажте цим, попросіть прощення за всі гріхи і запросіть Ісуса у своє життя. І Він все простить і подарує спасіння, котре не купиш за жодні скарби світу. Божих вам благословень. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Промовлю я Ісусове ім'я, щоб скорбота і тривога зникла вся твоя. Промовлю, бо немає більше слів. Та у відчаї прошу я, щоб тебе підсилив, прошу, щоб почув він, тебе врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Промовлю я Ісусове ім'я, Він спасає, захищає, та вірний мені, ім'я, що смерті не перемогти. Він всесильний, справедливий, з ним все можна досягти. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги Ісуса ім'я, і знаю, побачу чудеса Ісуса ім'я, Його ім'я. Лиш довір все і повір це, що вся сила Його духу живе у тобі, лиш довір все і повір це, що ім'я Його всесильне здолає усе. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу, щоб почув він, аби врятував. Прошу, щоб страх, який в тобі, ти Богу віддав. Прошу перемоги.